Терапію для душі хмельничанам пропонує обласний літературний музей. Там розмістилась унікальна виставка фіалок. У квітковій казці вже побувала Юлія Фоміних. Про яскраві враження дивіться далі.
Клуб квіткарів «Сенполія Захід» мандрує Україною із незвичайною виставкою. Понад 400 живих експонатів демонструють унікальність різновидів фіалок. Квітуча казка завітала і до Хмельницького. Виставка розмістилась у невеличкому залі обласного літературного музею.
Коли сьогодні це вони почали так потихеньку все виставляти, це дійсно, ну, це щось таке неперевершене. Я кожного разу сьогодні проходжу, кожного разу я собі знаходжу якусь квітку, яка просто, ну, зачаровує, яка вражає.
Тендітні та романтичні, витончені та неймовірно вигадливі, дивакуватих кольорів та форм фіалки вражають своїм різноманіттям та особливою енергетикою. Керівник клубу «Сенполія Захід» зізнається, спочатку особливої уваги на ці квіти не звертала, однак згодом відкрила для себе особливий світ сенполій. У власній колекції має 75 різних сортів.
Побачила сортові в перший раз, і я придбала собі по листочку. З тих пір це справа мого життя. Це моє захоплююче хобі, поглинає весь мій вільний час. Я сьогодні хочу представити вам сорт новинка моєї колекції РС Офелія. Цей сорт причарував мене своїми великими квітами, об'ємними, квіти кулі, неймовірно красива квітка, зеленою салатовою каймою, міцні квітоноси.
Пані Зоя розповідає, за такими квітучими красунями доглядати зовсім не важко, однак вони люблять увагу.
Вони люблять яскраве світло, розсіяне світло, але ж ніякого сонячного проміння. Люблять рости на східних, західних і північних вікнах. Якщо ж фіалочка росте на південному вікні, обов'язково притінювати, а в спеку взагалі прибрати з того вікна, з підвіконня. Водичкою поливати обов'язково підігрітою, тепленькою. Ґрунт має бути легкий, пухкий.
Фіалка дуже особлива квітка, каже пан Микола, демонструє свій улюблений вид.
Кличкова фіалка. Оце точний удар. Бачите, яка? Вона так як синяк і така, ну, вона гарна, дуже гарна, така відрізняється.
А ще професійні квіткарі зауважують, ця приваблива рослинка здатна зцілювати душевні рани.
Сама позитивна квітка – це фіалка. Точно вам скажу. Бо я через то пройшов. Я ж кажу, я пройшов на Майдані багато Пройшов ті бої, сидів ото між ними і плакав. Вони мене зцілили, поставили на ноги. Я пообіцяв хлопцям своїм, що в кожному місці у нас було дуже багато западенців, як кажуть. Покажемо таку фіалку, покажемо. Хто приїде, обов'язково подаруємо. Жінка, дівчина. І так ми помаленьку-помаленьку почали їздити по Західній Україні.
Це дуже хороша терапія, заспокійлива. Це як люди мають якісь нервові системи порушені, це дуже заспокійливо, дуже хорошо впливає. І в кожному домі, в кожній хаті повинна бути фіалочка. І де є діти, це дуже хороше. Там є де діти в спальнях тримати фіалки.
Хмельничани з перших хвилин відкриття виставки заполонили залу у пошуках своєї квітки. Пані Людмила зізнається, фіалки – це не просто захоплення, а найкраща антистресова терапія. У власній колекції має понад 200 видів фіалок. На особливій виставці знайшла кілька нових екземплярів.
Я в захваті. <laughs> Я в захваті. Це для душі, для настрою, це любов. Це якщо в квартирі, вдома, в сім'ї є такі вазони, це значить є мир, злагода, спокій, любов.
Усі бажаючі поринути у квіткову казку та придбати унікальну рослинку мають нагоду зробити це до 2 листопада. Виставка працює з 9 до 18 години. А ще ви маєте нагоду отримати безкоштовні майстер-класи та рекомендації по догляду. Приходьте, і ви неодмінно знайдете свого квітучого улюбленця. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.